Регистрации ее не было. Если ее не было, то третий раз я прошу вас не приезжать, потому что вы третий раз будете.
Вибачайте, викликайте міліцію.
Ні, а це ж собственно.
Мы для вас вызывать милицию не
Набери Володю, дай я поговорю.
Будете.
А я не знаю, ми ж не на вашій території стоїмо.
Будете. Ми нічого не порушуємо.
А на чьей вы территории?
Це міська, міська площа.
Покажіть, будь ласка, документ, який говорить про те, що ваша територія.
Вы пришли ко мне домой и требуете у меня документы на мою квартиру.
Я стою під забором у вас. За 20 метрів.
Я с вами не спорю. Я вам говорю о том, что регистрации, если второй раз не будет, если вы второй раз врете, то третий раз вы здесь не разместите.
Если вы еще раз произнесете слово «врете», мы на вас подадим в суд за обвинение в брехне. У нас офіційне
Если что, вызывайте горотдел.
Я вам говорю,
Вызывайте
подання і на все
что в
горотдел, молодой человек.
зареєстровано.
прошлый раз вы меня обманули.
Нічого подібного.
Я вам третий раз говорю, пятый раз скажу, обманули.
Ми вам наступного разу привеземо попереднє повідомлення за такою самою реєстрацією.
Регистрации в горисполкоме не было.
Привеземо, покажемо. Це не наш клопіт, це клопіт міськвиконкому. Якщо ви не забули його зареєструвати, то нас це не хвилює. У нас є документ, який ми вам його чекайте, ми вам його показали.
Но его не принимают. Его не принимают.
Це не наш клопіт. Дайте нам, чекайте, дайте нам тоді письмовий документ про те, що оцей документ, який
Я говорю,
Що це ваша собственность.
ми показали, не зареєстрований в міськвиконкомі. Я напишу письмо або наш міський голова.
вы к нам пришли не
Чекайте, вас не задовольняє отакий документ, який ми вам показали.
Это не документ. Это туалетная бумага.
Это документ.
Це документ офіційно підписаний. Я вам ще раз кажу, була директор, виконуючим обов'язки директора комунального закладу. Вони все так приймають, всю документацію вхідну. Вони пишуть, ну, реєстровий номер вхідного документу і підписують, хто підписав, хто прийняв.
Хорошо.
Отак і пишуть канцелярія. І все, і всі документи приймаються.
Хорошо.